В 00:45 вночі ворог двома ударами ракетами С-300 влучив в приміщення колишньої районної державної адміністрації. Воно пустувало, не використовувалось, там нікого не було. Але удари були потужні, тому пошкодження отримали більше 10 приватних будинків, в тому числі поверхових, двохповерхових будинків, це вікна, дахи, двері. Редакція газети «Зоря», Ощадбанк, тут знаходиться відділ освіти, там же відділ культури, економіки, тобто адміністративні приміщення, які зазнали значних пошкоджень. На щастя, жертв нема, ні поранених, ні загиблих. Бог милував, але люди дуже налякані.